Час новин, короткий дайджест події. Дивіться просто зараз. Вітаю!
Перші хвилини після удару окупантів по приватному сектору одного з районів міста. Ліквідовувати наслідки та розбирати завали приїхали рятувальники. Зі зруйнованих будинків до лікарень госпіталізували четверо людей. Серед них чоловік, дві жінки, одна з котрих при надії, та 14-річна дівчина. Її стан лікарі оцінюють як середньої важкості.
Вона поступила до нас з мінно-вибуховим ураженням голені та ягодиць та відділу спини. Наразі стан її середньої важкості, дівчинка самостоятельно передвигалася, але у неї були травми. В операційно були видалені осколки, зараз вона знаходиться в відділенні реанімації. Стан її не важкий, але стабільний.
Загалом руйнувань зазнали з десяток помешкань. Одна з осель зруйнована вщент. Ще в чотирьох будинках пошкоджений дах. Зазнала пошкоджень і оселя пана Олексія. В момент удару чоловік порався вдома. Від вибухової хвилі в будинку знесло дах, понівечено автівку та гараж.
Всю, получается, массу взрывной волны взял мій дом. Он, получается, и как и стенку в доме вогнуло это самое, вместе с ракушкой, со всем, вот так вот туда. Вот тут он може, вот эта взрывную волну, если б воно ударило где-то тут рядом, мене б теж не було вже. О, воно б убило мене б сразу же.
Зараз покрівлю у його будинку перекривають комунальники, в той час як аварійно-рятувальна служба продовжує розбирати завали та вивозити сміття. Лише за перший день вивезли 10 самоскидів.
Второй день мы работаем, продолжаем разбирать разрушенное здание. Уже вывезено порядка 8 самосвалов мусора. Работает также 4 самосвала, 2 вышки, 2 погрузчика. Ну, разбираем сейчас крыши, чтобы могли работники Запорожремсервиса постелить шифер на них.
Усі необхідні матеріали для відновлення житла надає міська влада. Комунальники допомагають мешканцям латати покрівлі. Пошкоджені будинки планують закрити за 2 дні.
Якщо мешканці самостійно можуть виконувати ці роботи, вони виконують. Якщо ні, то, звичайно, це будуть робити наші комунальні підприємства. Дуже швидко енергетики наші ліквідували оці проблеми з електрикою. На сьогодні всі будинки підключені і вони всі знаходяться з електрикою. Зараз є відновлені роботи щодо кабелю, що по інтернету.
Спеціальна комісія, створена міською владою, зафіксує усі пошкодження, аби люди змогли отримати фінансову допомогу від держави на відновлення житла. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу ворог обстріляв з мінометів, танків та ствольної артилерії з десяток населених пунктів області. Зокрема, Новосілку, Залізничне, Новоданилівку, Щербаки та Степове. Гатили у перший день Нового року окупанти і по незламному Оріхову.
В Оріхів опівдні прилетіли новорічні вітання від росіян. Як наслідок, одна людина загинула, три поранені. Співчуття рідним та близьким загиблого, найшвидшого одужання пораненим.
Водночас Генштаб підтвердив чергову бавовну на тимчасово зайнятих територіях нашої області.
Підтверджено вогневе ураження 31 грудня районів зосередження живої сили та техніки окупантів на тимчасово зайнятій території Запорізької області. В районах населених пунктів Тарасівка, Басань, Пологи, Бердянськ, Токмак втрати противника склали понад 175 поранених військовослужбовців, знищено 12 одиниць озброєння військової техніки різного типу та склад боєприпасів ворога. Інформація щодо ліквідованих окупантів уточнюється.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. 31 грудня росіяни випустили по Україні зо два десятки крилатих ракет. Сили ППО збили 12. Деякі снаряди влучили у цивільну інфраструктуру та приватні будинки. На жаль, є жертви. Троє людей загинули, ще з півсотні отримали поранення. В ніч на 1 січня росіяни тероризували столицю іранськими дронами «Камікадзе». Усі випущені шахеди, а їх було 45, наші воїни успішно ліквідували. Вже на ранок 1 січня атаки окупантів стали потужнішими.
Противник завдав 31 ракетний та 12 авіаційних ударів та здійснив понад 70 обстрілів з РСЗВ. Постраждала цивільна інфраструктура Чернігівської, Сумської, Київської, Хмельницької, Донецької, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей.
Минулої доби загарбник завдав понад півсотні ударів з РСЗВ по Україні. Зокрема, влучив у дитячу лікарню Херсона. Значних руйнувань зазнало відділення для новонароджених, реанімації та медичні кабінети.
Персонал лікарні евакуював до сховища 17 дітей, 4 батьків та 38 працівників лікарні. Це дозволило уникнути жертв серед мирних людей. У пошкодженій лікарні вже працюють фахівці Херсонської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби. Вони займаються ліквідацією наслідків російського обстрілу.
Неспокійно було і на Донеччині. На Лисичанському напрямку зафіксовано зо три десятки ворожих атак. Водночас на Горлівському напрямку найбільшої руйнації зазнала Константинівська громада. Там пошкоджено житлові будинки місцевих. Тим часом, за повідомленням Генштабу, ворог продовжує зазнавати втрат.
Авіація Сил оборони завдала 13 ударів по районах зосередження загарбників. Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, за добу уразили 5 районів зосередження живої сили та військової техніки ворога.
Новорічні вихідні у Запоріжжі минули без надзвичайних подій, а от комунальникам довелось попрацювати. 31 грудня до аварійної муніципальної служби надійшло близько двох сотень звернень, зокрема скарги на відсутність електроенергії.
Новорічна ніч пройшла добре, без пригод. З 31 на 1 надійшло близько 192 звернень. 129 із них були через відсутність електроенергії у квартирі або на будинку. Виконали великий обсяг робіт, але все зробили до 12 години. Майже 95% звернень були виконані до 12 години ночі.
Загалом же через російські обстріли у новорічну ніч без світла залишились 1750 домівок. Про це повідомляють у Запоріжжя Обленерго. Більшість абонентів до ранку 1 січня енергетики підключили до мережі, але остаточно ця проблема була вирішена лише ввечері.
1 січня аварійно-відновлювальні роботи продовжилися. На ранок залишалося знеструмленими 350 споживачів. До 17-ї години того ж дня енергопостачання всіх запоріжців, яких рашисти позбавили світла, було відновлено.
Представники поліції задля забезпечення порядку в місті долучили до патрулювання вулиць максимальну кількість особового складу – 150 правоохоронних нарядів. Основним завданням поліцейських була боротьба з порушниками комендантської години та любителями піротехніки. На щастя, як зазначають правоохоронці, запоріжці виявились законослухняними громадянами. Сподіваються, що така тенденція збережеться протягом усього року. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Комунальники Оріхівської, Гуляйпільської, Преображенської та Малотокмачанської громади отримали 20 бронежилетів. На черзі ще 80. Саме ці громади перебувають під постійним вогнем ворога, тож захист тим, хто ліквідовує наслідки атак, вкрай потрібен. Спорядження доставила та передала обласна влада спільно з благодійним фондом Запорізький спортивно-стрілецький клуб. Амуніція приїхала з Нідерландів, має четвертий ступінь захисту, легка та захищає всі життєво важливі органи.
На території Пологівського району інтенсивні бойові дії. Сьогодні на території Пологівського району інтенсивні бойові дії. На територіях, які знаходяться на лініях зіткнення, працюють наші органи місцевого самоврядування, комунальні служби. Вкрай необхідно сьогодні захистити наших людей, наших працівників.
Багато історій таких, коли наші енергетики виходили, коли не сильно були захищені, отримали ушкодження, навіть є загиблі. Краще, щоб такого не було, тому що це цивільні люди, у них робота робити в добрій справі виключно. І те, що ви робите цю добру справу, ви допомагаєте цим людям вижити і допомогти іншим.
У Запоріжжі першою у новому році на світ з'явилась дівчинка. Немовля народилось у третьому пологовому будинку. Батьки зізнаються, вагітність планували завчасно, тож на немовля чекали з нетерпінням. Крихітку новоспечені батьки назвали Поліною.
Пологи пройшли, ну як, тяжкувато, але все добре. Перебування в лікарні супер. Лікарі заходять, питають, спілкуються, допомагають. Все добре.
Вже традиційно перших малюків у новому році вітає міська влада. Родину Тернових з народженням донечки привітав виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Батькам подарували грошовий сертифікат на придбання необхідного для малечі.
І як кажуть, що народжуються дівчинки, значить скоро буде кінець війни. Тому на це будемо сподіватися, а разом всі працюємо для того, щоб наближити нашу з вами перемогу. Зараз дуже такі складні часи, і народжувати дитину – це потрібно бути героєм. І сьогодні матусі, які народжують дівчинок і хлопчиків, це справжні матусі-героїні.
Сподівається на краще і виконуючий обов'язки директора пологового будинку. Він зазначає, акушери щоденно приймають по кілька полог, проте через війну народжуваність сильно впала.
За останній рік у нас в нашому пологовому будинку пройшло 868 пологів. І з них 446 – це були хлопчики і 422 дівчата. А також у нас були двійні, їх 12. Тенденція йде трошки негативна в плані пологів. Всі розуміють, з чим пов'язана. Вже 10-й місяць, як навіть 11, мабуть, як іде війна, тому безумовно, що демографічна крива йде донизу.
Лікарі налаштовані оптимістично і вірять, що після перемоги ситуація із народжуваністю поліпшиться. А поки готові допомагати усім, хто вирішив попри складний час не відкладати на потім народження дитини. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Такими були найголовніші події дня на сьогодні. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А я з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі МТМ.